Ну що? Toyota сто п'ятдесят, трьохлітровий дизель, яка стояла на штрафмайдані ні одного дня. Показуємо і розказуємо. Подкапотне пространство. Внимательно дивимося. А? Ну як тобі? Капсула времени. Два нових акумулятора. Хазяїн машини сразу прикупив, поставив, але не заводив, нічого не робив, тому що неизвестно, що з цією машиною. Потому що сто сімнадцять тисяч зараз пробіга, да?
Угу.
А на самом деле? Похоже, что п'ятнадцять тисяч кілометрів. Льох. сто тридцять дев'ять тисяч. Получається, тачка на штрафмайдані наїздила сімнадцять, тридцять дев'ять мінус сімнадцять. Ну, давайте бігом, бо я не математик. Неважно, ну, конечно, грубо говоря, двадцять п'ять тисяч почти накатала на штрафмайдані, да?
Ну да, получается.
Так, э, показываю, что реально штрафмайдана, дивіться. Все тут. Полиция, все как положено. Бля, ну смотри, все уже. Все, все, вона вже не нова машина.
Никто не, да.
Короче, чувак приїхав цю машину ставити, щоб ти понімав, в МРЕО. Експерт туди, а вона двойник. Ти понял, да? І все. І куди ця машина стала?
На штрафплощадку.
На штрафплощадку, правильно, да.
<laughs>
Бля, я не знаю, ти як думаєш, крашена вона? Я думаю, ні одної цілої деталі немає.
Да я думаю, да. Я думаю, да.
Сто пудов, посмотри на це. Он дивись, що я замітив. Петрович, іди сюди. Заводить не будемо зараз. В следующем видео показую. Бач, варене. Все. Вон, да.
Мгм.
От латка, бачиш яка?
Мгм.
Це в якомусь колгоспі варили. Ця резина оригінальна чи не оригінальна? Бог його знає, да?
Мгм.
А ми давай ззаді обійдемо, тут і подивимось. Ну так з виду не бита нічого, да?
Ну, с виду да, поэтому, но если лопнутые эти, я думаю, что...
Щось пружина якась лопнута, да? А, вон трещини, да.
Вон, смотри, трещины.
Да, а, так смотри, тут ось пружина, походу, лопнута. Щось вона внизу впавша, ти бачиш?
Мгм.
Подупала мала, що, да? Да, походу.
Смотрели за машиной, варили, бля.
Ну. Всім же интересно толщиномером, да, наверное?
Ну, давай ударим.
Будемо пробувати, да?
Давай попробуем.
Та я вже бачу, перепил, диви який. Диви.
Ага.
Посмотри, який перепил. Ти бачиш, от, вот, волна.
Ага. Да я вижу, вижу.
Да.
М.
Бампер он тоже весь крашений. Так, ну що, давай. сто вісімдесят дев'ять. сімсот двадцять три. Ну, вообще, красота. сто тридцять шість. Не крашена ні каплі. Так. вісімдесят п'ять і дев'ять.
п'ятдесят дев'ять і три. Ну що, давай дальше. Бампер пластиковий будемо пробувати?
Да, смысла нету.
Давай, оце, о, оце крило мені щось кажеться не крашене, ну смотри. Єбать, та вона вся ця машина, походу, як гарбуз, да? А ну. Тихо. Роздуплись, брат. Щас. Зламався. Короче, він побачив цю шпакльовку, думав, наверное, пора кидати чат. Ну, вона бита вся, походу, там ото крило якесь не крашене і капот, походу, в ній. А так всю її бідненьку. Ти представ, да, ця людина? Сока ждала цю... Ну, вона за нею вже забула.
Ну да, он говорил, что я уже думал, все, уже просто даже не это.
Да. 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 Оказалось, що не все. Нашлась мала. Так, що що, давайте, пацанчики. Сейчас э- меняем масло и будем пробовать заводы, да?
Ну да.
Потому що неизвестно, що там внутри робиться.
Сто процентов.
Як ви думаєте, правильно ми це делаем чи неправильно? Я думаю, що правильно.